Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми з вами приготуємо налисники з грибами та м'ясом в сметанній заливці. Готуємо начинку для налисників. На сковорідку наливаємо олію і гарно її нагріваємо. Розігріту олію додаємо фарш. В рецепті використовую свиний. Ви можете використовувати будь-який за вашим смаком. Помішуючи, смажимо до готовності. Тепер далі додаємо нарізані шматочками печериці. Можна використовувати будь-які гриби, нарізану цибульку та спеції до смаку, сіль та суміш перців. Помішуючи, смажимо до готовності грибів. Це хвилин десять-п'ятнадцять. Начинка готова. Вимикаємо вогонь і даємо їй трішки охолонути. Готуємо тісто на млинці. В мисці з'єднуємо яйця, сіль, цукор. Збиваємо до однорідності. Окремо в миску висипаємо просіяне борошно. Помішуючи, починаємо вливати молоко. Розмішуємо, щоб не було грудочок. Далі додаємо яйця. Все перемішуємо до однорідності. В кінці додаємо рафіновану олію. Знову перемішуємо. Тісто на млинці готове. Починаємо смажити млинці. На сковорідку для млинців наливаємо олію і гарно її нагріваємо. Тепер паперовим рушником витираємо до сухості сковорідки. Тепер наливаємо тісто на сковорідку. Смажимо з обох боків до готовності. Викладаємо посмажені млинці на тарілку і далі смажимо все тісто. Коли все у нас готово, починаємо формувати налисники. Викладаємо начинку з тієї сторони, що до вас ближче.
Ось так загортаємо. Потім загортаємо краї з обох сторін і згортаємо у рулетик. Ось так формуємо налисник. Викладаємо у форму для запікання. Коли налисники сформовані, робимо заливку. В мисці з'єднуємо яйця, сіль до смаку, перемішуємо. Тепер додаємо сметану. Знову все разом перемішуємо. Тепер рівномірно поливаємо заливкою налисники зверху. Ось так розправляємо лопаткою. Розігріваємо духовку на сто вісімдесят градусів і запікаємо налисники тридцять п'ять-сорок хвилин до золотистої скоринки. Орієнтуйтесь по своїй духовці. Налисники готові. Гарячими подаємо їх до столу. Це неймовірна смакота. Обов'язково спробуйте приготувати налисники за цим рецептом. Ваша сім'я буде в захваті від такої смакоти. Всі складники для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Я дуже вдячна вам за підтримку нашого каналу, за лайки та підписку.